А що це взагалі було? Для кого це було? І чому цю тему так активно атакують усюди від звичайних громадян у коментарях до подоляківських доблесних телеграм-потоків АК «Анонімки»? А атакують її з двох дуже простих причин. По-перше, цей крок абсолютно не лягає в канву розуміння українцями, який вигляд має мати західна підтримка, на їхню думку. Використовуючи цей аспект, усі ті, кому візити заяви Блінкена як серпом по Фаберже, намагаються максимально висміяти його, тому що висміяне вже не так страшно, й узагалі на нього можна не зважати у своїй діяльності нібито. Фоном показую ваші коменти з-під донатів, фотозвіт від діда про виконану роботу, тож доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України, і у нас тут постійний, без пауз день виживанки, перемішаний з днем оборжанки і днем плаканки, без градації переходів. А Америка звикла жити трохи інакше. Ми можемо судити про це з тієї кількості засідань, затверджень, консолідацій та інших круглих столів, яку ми спостерігаємо протягом усіх цих років, починаючи з дві тисячі тринадцятого. І в канву такого підходу виступ Блінкена лягає дуже навіть красиво. Згадайте Нуланд і її печеньки. Те ж саме, тільки вид збоку. На їхню думку, це вираження повної солідарності з нами, навіть на рівні вечірніх променадів. А скажіть мені, хунтубери, тільки чесно, коли востаннє ви були в барі ввечері? Ну ось як на духу. Особисто в мене при одній цій думці постає перед очима одразу каністра з соляркою, а точніше без неї, просто порожня каністра, яку після випитого пива заповнити нічим, тому що будь-який мінімальний похід у будь-який найдешевший бар коштуватиме літрів двадцять соляри. Це за тими цінами, за якими заправляюся я, близько сорока восьми гривень на літрі. двадцять літрів – це дев'ятсот шістдесят гривень, плюс-мінус. Ось і виходить, що навіть ті, хто розуміє важливість виступу Блінкена, хто розуміє цей політичний громадянський сигнал, хто в першій миті начебто і потягнувся написати у Фейсбук «Вау, який вчинок!», тут же зупинив руку, стер набраний текст і у відповідь поставив ржачний смайл самому повідомленню з Блінкеном і гітарою в руках. На місці опешних каналів я б вчинив точно так само, тут же почав би розганяти зраду. У підсумку народич щасливий, подія затерта, хто там що привіз і що пообіцяв кому відірвати за корупцію, взагалі нікому вже не цікаво, всенародний профіт. Загалом можу тільки констатувати, що з цією ситуацією все ясно. Як сказав би хтось із маркетологів, провальний кейс, але не для всіх. А ось що мені не ясно, так це що у нас відбувається зі світлом? Закрадається здогадка, що ситуація схожа на гру влади з улюбленою нацією, а саме, ви там усі дурні, то щоб паніки не було, ми вам нічого не розповімо. Військова таємниця, не розганяйте і псу. А я спробую все ж таки запитати, навіщо вимикати електрику вночі?
Природа ось цих відключень електрики поки абсолютно не зрозуміла. Аргумент «похолодало, люди ввімкнули кондишени та інші електроприлади на обігрів» не годиться. По-перше, похолодало вже давненько, а відключень не було. По-друге, багато громадян нічого не вмикали, давно перейшли на світлодіоди в усьому і навіть прати намагаються в річках, щоб заощаджувати на всьому. Жартую, перуть то, звісно, в ставках здебільшого, річки ж не скрізь є. На Оболоні вимкнули світло раптом опівночі, що не підвладне логічній логіці. Ніч не найжвавіший період електроспоживання, протягом якого традиційний профіцит енергії навіть діє п'ятдесятивідсотковий тариф, щоб змусити споживачів вмикати праски, фени та кавоварки серед ночі. Риторично, невже кияни масово прокинулися, щоб увімкнути електроплити, пилососи і теплі підлоги? Ні, я просто зрозуміти хочу, жодних нікому претензій, навіть холодильник до ранку не потік, просто посеред ночі раптом увімкнулися всі невимкнені похапцем ввечері лампи, і я задумався. А для чого? У минулі дні не було повідомлень про успішні обстріли наших об'єктів генерації та ЛЕП. Так що ж сталося? У мене всього дві версії. Проводиться масштабний плановий надплановий ремонт обладнання електростанції, підстанції або ЛЕП, для чого доводиться відключати силові лінії і на цей час перевести споживачів нікуди. Друге, здійснюється грандіозне перепідключення живлення потужних споживачів. Можна, звісно, як маячню припустити, що ми запустили якесь мегапотужне енергоненажерливе виробництво, але тоді чому воно працює вночі? Нічна зміна за замовчуванням підвищує собівартість продукції. До того ж наші металурги доповідають про проривне нарощування випуску металу. Залізниця доповідає про виконання, перевиконання і перевищення всіх найсміливіших прогнозів обсягів перевезень, та й загалом економіка піднімається, про це навіть Блінкен співав. Коротше, всі ці нарощування жирів у маслі можуть стати причиною дефіциту енергії, але ж ніяк не в нічний час. Чому вночі, ась? До того ж я, вигулюючи собаку щовечора, спостерігаю чудове освітлення всіх вулиць, навіть усередині дворів, усіх узагалі освітлювальних приладів в окрузі. Може, в Києві просто працює підпільна АЕС, про яку нам не розповідають, щоб паніку не нагнітати? Тоді тим паче фіглі гасити все після опівночі. До чого призводить недомовленість і створення таємниць на рівному місці, пояснити? А до того, що в колах, які цікавляться таємницями, вже носяться з думкою про те, що найближчим часом буде піднято вартість електрики в Україні. На підставі трьох доводів. Перший – в Україні найдешевша електрика в Європі. Другий – генерація побита і її потрібно чимось відновлювати, щоб потім знову можна було побити. Ага. Третій – у нас попереду зима і нам ніхто не допоможе її пережити. Браві звіти про тонни допомоги із Заходу не беруться до уваги. Наприкінці ролика дам одну думку, яку потрібно було б як мінімум подумати, а раптом це вихід, хоча б частковий.
Підкреслю, питання просте і рівне. Не гріх було б поінформувати населення без усієї цієї дешевої балаканини для неосвічених. У чому причина? Які терміни виправлення ситуації? Не бійтеся розбовтати військову таємницю. Ми нікому не розповімо, навіть якщо це так. Зберігати військові таємниці ми навчилися вже давно. Ми ховаємо обличчя бійців на фото, щоб мама не впізнала. Ми часто не озвучуємо імена донаторів, щоб ворог не здогадався. Ми взагалі не показуємо фото з позицій, щоб ніхто не знав, де їх зроблено. І все це правильно і давно ввібрано нами разом зі сльозами від проводів найкращих у найкращі світи. Тож не потрібно нас прирівнювати до прихильників Банкової за рівнем ай к'ю. Все одно ви програєте в цьому парі. Відкрийте карти, не соромтеся. Ми ж не соромимося своїх невдач. Ось про донати, наприклад. Бувають такі випадки, коли з кількох сторін надходить кілька важливих запитів про допомогу. Тоді комусь доводиться відмовляти. А уся тяжкість і відповідальність за відмову висить конкретно на пенсії. Ну тому що ж пенс крайній виходить. Насправді, звісно, ні. Просто виявилося під рукою мало ресурсу, але осад залишився. Мало донатів, мало сил, мало логістики. Зараз ось ситуація ще жорсткіша. Є три дуже пекучих напрямки, найпекучіших – Очеретине, Запоріжжя і Харків. І там, і там, і там ми чекаємо підходів західної допомоги і молимося, щоб небеса подарували командирам мізків у збереженні воїнів, і щоб їх не кинули в непотрібний, але небезпечний окоп. Молимося за здоров'я самих воїнів, молимося, щоб слуги не все розтягнули з виділеного на обладнання укріпрайонів і щоб хоч частину їхніх обіцянок було все ж таки реалізовано в стійкі споруди. Але молитви мало. Потрібні дрони, потрібні донати на дрони, тому що зупиняти цю навалу часто нічим, крім хорошого дрона. І потрібно сказати спасибі тим людям, які замість очікувати обіцяні дрони від слуг, вступили в гру самі, навезли з усього світу в Україну компонентів, збирають самі все докупи, тестують і готові за мінімальний прайс віддавати це все в найгарячіші наші точки, у найкоротші терміни. Але потрібні донати. Днями ми з вами відправили дідові вісімдесят дві тисячі. На тлі того, що слуги не дали майже нічого з обіцяного мільйона. Це дуже багато. Але на тлі російського наступу це, грубо кажучи, всього чотири з половиною цілі. Ми не можемо зробити все за всіх. Не можемо. Але все, що ми зробимо, буде враховано росіянським міністерством нападу як «поїхав у відрядження», ось вам новенька лада, не плачте, народжуйте ще, ця лада швидко зламається, вам потрібна буде ще. І ще один запит надійшов. Від ландшафтних дизайнерів, якщо точніше, то від людей, які безперебійну роботу дизайнерів забезпечують. Я вже почав показувати фото і продовжу. Деталей, як вони самі кажуть, дівчинки, яку вкрай необхідно довести до розуму, щоб вона могла безперебійно відправляти кабанчиків хорошим росіянам. Поки вона в розібраних почуттях, як ви бачите. Офіційний прорахунок її ремонту. Хочете? Цитата. Приблизно лям. Час плюс перегін. Ми можемо зробити все дешевше і швидше? Зможемо?
Усі координати для донатів, як зазвичай, в описі до відео і в першому коменті під ним. Поки ви прораховуєте, скільки саме цілей саме ви можете допомогти охорошити, скажімо так, ось вам несмішний прикол. Цікаво, про що думали в О П на Банковій, коли вирішили, що в законі про штрафи буде норма, за якої, якщо військовозобов'язаний працівник не з'явиться до Т Ц К, то відповідати за це будуть керівники підприємства, і на них накладуть адміністративну відповідальність, тобто штраф грошима. Не на тих, хто не прийшов до Т Ц К, а на керівництво підприємств. Чого вони домоглися, розповісти? Чоловіків масово звільняють, щоб не платити за них штраф у разі чого. Ви запитаєте, а як це так? А ось так. Невигідно керівництву підприємств платити штраф за злісних ухилянтів, тому про всяк випадок усіх чоловіків призовного віку, у яких є або можливі проблеми з Т Ц К, про всяк випадок зараз масово звільняють, що призводить до тінізації економіки і зростання несплати податків. Це не в теорії хунтубери, а вже в реальності. Ще одне просте рішення призвело до найпростіших і найцікавіше передбачуваних результатів. Повертаючись до теми енергетики і взагалі світла в кінці тунелю, хочу розвинути одну думку. Енергетика у нас побита, факт. При цьому електрики нам потрібно багато, щоб у разі факапу не було ще пари трійки Чорнобилів. Завдання не з легких, правда? Добре, що технології не стоять на місці. Погано, що на місці стоїмо ми. Є така технологія, як малий модульний реактор. За потужністю один такий майже переб'є ГЕС у Вишгороді. Паливо треба міняти рідше, сховати таке добро від зайвих очей можна дуже надійно. Звучить як план, але ні. У нас усім начхати. Уже виділили гроші на відновлення Трипільської та решти ТЕЦ. Кому не плювати, то це країнам, яким Росія енергетику не коригувала поки що. Ще у квітні минулого року на малі модульні реактори звернули увагу поляки. Їм воно треба, ясна річ. Тому і зі США поспілкувалися, і підтримкою з їхнього боку заручилися. У червні дві тисячі двадцять третього польський приклад зацікавив і Литву. Серпень додав у чергу охочих Естонію, у вересні додалися словаки. У січні цього року про те саме заговорили хорвати і запустили вигідне порівняння. АЕС Кршко не заміниш одним малим модульним реактором, але її частину – запросто. Те, що треба і нам, як би то. Багато в чому на наш плюватизм впливає ціна. Ну так, М М Р коштує дорого. Ну то що? Ніхто взагалі не робити і продовжувати пиляти на Трипільській? Із жлобізмом доведеться боротися. Байден не вкрутить лампочку, не зарядить вашій тітці павербанк, ще він не придумає за нас вирішення наших проблем, у нього своїх валом. Ще в нього не побиті машинні зали ГЕС, а росіянці не мають креслень американських електростанцій, мають тільки від наших. Але з однією штукою нам треба боротися ще швидше, ніж зі своїм жлобізмом. Зі страхом, привід для якого давно відпав.
Фобія на адресу атомних електростанцій. Бумкало? Так. Уже давно розібрали причини і помилки, а все одно багатьом страшно. Думаєте, тільки в нас таке? Ні. Поляки масово хочуть М М Р, а щойно їм пропонують побути сусідами реактора, частина охочих одразу відпадає. Втім, цей реактор не знайде шахед, оператор якого ліниво вибирає місце удару за старою картою. Якщо й буде ексцес, реактор не рвоне, він вирубиться. Дрібне, живуче, економне при експлуатації. Чудове рішення для країни з великою площею і невеликим показником густоти населення, щоб ждун з балкона ваш реактор не запалив. Або давайте в печері поживемо, може. Адже там точно не шваркне. Ще там дешево, а точніше, майже безкоштовно. Так адже дулюшки. Струму розетку подавай, але екологічно чистий і двадцять чотири на сім. Зрозумійте правильно, це не просто побажання. Нам зараз об'єктивно потрібні ці М М Р. Щоб про них говорили прості люди, писали будь-які ЗМІ, блогери знімали відоси, щоб усі трохи піднімали актуальність теми, це важливо. Інакше не достукатися до тих, хто ухвалює рішення і ці реактори мав закуповувати з минулого року, а краще ще раніше. Ви хочете живити Харків після ударів? Малий модульний реактор. Боїтеся за подачу електроенергії по всьому лівому березі? Я не про позняки. Малий модульний реактор і побільше таких. Боїтеся? Страшно має бути боятися. Нам ще наступну зиму зимувати якось треба і, можливо, я когось здивую, зими потім будуть знову. Так склалося історично в наших широтах. Електростанція на обрізках палиць гарна, безперечно, та тільки де ви наберете стільки обрізків палиць, щоб освітити і обігріти всіх, кому холодно і темно. Досить боятися атомки, особливо коли без неї нам ніяк не обійтися. Щоб отримати на виході перемогу, потрібно підніматися, вирішувати і робити. А то ж Блінкен може й іншу пісню заспівати наступного разу. А може, взагалі не заспівати. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це і буде ваш внесок в перемогу України.